Ви, певно, вже чули цю колабу.
Відчуваєш гарний вайб. Ти відчуваєш вайб. Ти відчуваєш.
Вона увійшла до нового альбому Монатіка та стала його другою співпрацею з Дорофєєвою. А першу ми почули ще сім років тому. І цей реліз навів мене на думку, а які ще відомі українські виконавці випускали по декілька колаб. Тож зібрав для вас декілька таких прикладів.
Я фанат, я, я, я докладу зусиль.
О, я тебе люблю.
Да.
А я твій фанат.
А, Давай, давайте вийдіть, ви нас заважаєте.
<laughs> Я.
І першими стануть Скрябін та Юлія Лорд. Ці виконавці неодноразово співпрацювали разом. Але, певно, першим можна вважати трек «Фото брудна як ангел», який увійшов у альбом Юлії «Танець душ» дев'яносто дев'ятого року. Після цього Юлія брала участь у створенні пісень до альбомів Скрябіна «Еутерпа» та «Модна країна», але мої найулюбленіші треки на альбомі «Стриптиз» дві тисячі першого року «Коридори нори» і «Я не буду там».
Не буду там, я не буду там.
Наступний приклад – Олена Тополя та Влад Дарвін. Їх перша співпраця вийшла у дві тисячі одинадцятому році. Трек «Ти найкраща». У двадцять п'ятому, до речі, він був перезаписаний з реп-виконавцем Болсом.
Ти найкраща з людей.
В подальшому Олена та Влад неодноразово співпрацювали і навіть випустили альбом «Золота середина». А наразі останній їх спільний трек «Причастя» вийшов у двадцять третьому році.
Прагну тебе, як грішне причастя.
Ще один приклад, певно, мій найулюбленіший – Саша Кольцова та Ірена Карпа. Їх перша колаборація «Прима» відбулася на альбомі на першому місці «Крихітки Цахес» у дві тисячі п'ятому році.
Прима моє слово платина, напевно, ми з тобою одного
А наступна вийшла цьогоріч. Гурт «Крихітка», Ірена Карпа та Юлія Лорд виступали на показі Івана Фролова, після якого Саша запропонувала виконавицям записати кавер на пісню гурту «Соколи» «Усі ми прагнемо любові».
Прагнемо любові, чи юні, чи не молоді.
Останній приклад подвійний. Його перша частина – Джері Хейл та Калуш. У двадцять першому році вони випустили спільний трек «Хвилі», який, здається, грав звідусіль.
Як хвилі, які не знають свого початку.
Після цього вони ще разом виконували пісню для Анджеліни Джолі, а вже у двадцять третьому році представили ще один трек «Стіни».
Вдома тепер затісні я.
Ну а друга частина – Джері Хейл та Альона Альона. Разом вони створили купу спільних пісень, але одною з перших була «Рідні мої» двадцять другого року.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають.
Далі були треки «Чому», «Екзамен», «Щедра ніч» та спільний міні-альбом «Дай Бог», а ще Тереза